Брезент, захист роторної косілки Wirax, оригінальний повністю. Даний брезент це на 165-ту косілку, так само є на 135-ту, він просто трошки коротше, менше буде. В комплекті ось рамка кріплення, ось така йде. Сам брезент. Ось він іде. Брезент гарний, в принципі. Якийсь шнурок он теж кріплення йде. Ось так ось він виглядає ззаді. Ось така от рамочка. Навісочка. Повністю заводський, як дає виробник, так він і є. Якщо цікавить, в описі буде ссылка на сайт. Там є номера телефонів, дзвоніть до менеджерів, все розкажуть, покажуть, все, що як є.